Головне, щоб я в кадр вліз. Влажу в кадр?
Да.
Влажу. Так, і так, топ-контент від Володимира. Коротше, позвонив мені чоловік, який купив ліхтар від Володимира. Ліхтар від Володимира — це отакий KX184A з акумулятором LG, коротше, MH1. Ми його комплектуємо з датчиком руху, з усім. Кстати, він каже, півтора місяця, як я вже купив, каже, я ще його не заряджав. Ні разу. Ну, то що ліхтар нормальний, <laughs> понімаєте? Коротше, і чоловік каже, хоче налобний. Коротше, зараз чоловікові я буду комплектувати налобник. А де він, де він, де він? А де наш налобник? О, ось такий. О. Налобник називається дальній ближній, отакий. Він чим удобний, тим, що в нього дальній і ближній. У нього два світа всього, і нахильне кріплення в нього болтове. Ну, надіжне болтове кріплення, отаке. Поняли? І плюс два ручні. Правильно чоловік вибирає, то що ручні, самий лучший ручний ліхтар — це оцей. BL518. Або ліхтар для школьника ми його називаємо, теж комплектуємо акумулятором LG. І він прекрасно на ньому випахує. Це просто буде звірюка. У нього Type-C зарядочка. І чоловік бере два таких ліхтаря і один такий. Я ж як нормальний продавець, як людський, я ж питаюся, ну, щось чоловікові треба продати. Тобто інструкція для юних продавців. Чек треба чуть-чуть трошки увеличувати. Воно мелочь, але на прибыли сказується магазину. В итоге, ну, купляє чоловік радіоприйомник. Ну, продай йому зарядочку до нього, а може флешечку якусь маленьку. Воно трошки, але компенсує заробіток, трошечки більший робиться. Тут унікальний случай. Я чоловікові, я вроде би вже, блін, скільки я, 20 год в торговлі чи 25. Я не знаю, що йому я реально предлагав все. Я запитав акуратно, чи в нього блочки є. Він купив у мене вже блочок на 2,4 ампера, отакий блочок купив. Все. Я йому, може, щоб швидко заряджати у його ліхтариках акумулятори, кажу, зарядне устройство, він: да, я в тебе купляв, ёлки-палки. Він уже в мене купляв на дві секції зарядний пристрій, отакий літокаловський вже в нього є. Блін, кажу, а яким блочком користуєтесь для зарядного пристрою? А він каже, блочок ото 2,4 ампера, і ліхтарі блочок є, і все є. Блін, чоловік поставив мене в ступор. Я не зміг нічого йому предложити, тому що він продумано затарився у Володимира, і в нього вже з прошлих покупок, він у нас постійний покупець, в нього прям є все. Ну от, всі проблеми в нього затикнуті. Оце він каже, там старим пенсіонерам треба ще докупити ліхтарів, і все. А так в нього реально чоловік продумано купляє, і в нього всі, ну, товари вже комплексно затарені. Хто не знає, як правильно користуватися товарами, ті звертайтесь, я вам то предложу. Якщо у вас ліхтар є налобний, отакий, наприклад, рибацький хороший, і ви докупили хороші батареї, вам треба зарядне. То що зарядне заряджає акумулятори за 3 часа, а ліхтар 8-9 часов, усю ніч заряджати треба. А чоловік це знає, все затарився. Ні, красавчик, просто я не знаю. Я не зміг нічого предложити.